Джек.
Віко, ти це бачила?
Джек, де ти був?
An object came down in 17.
Об'єкт у 17-му квадраті.
Координати маяка.
Exactly.
Саме так.
Це був космічний корабель.
Jack, mission's almost online.
Центр виходить із зони зв'язку.
Вирушаю.
Mission, we have an unidentified object impacted 17.
Центр за координатами маяка стерв'ятників сів невідомий об'єкт.
It came down coordinates set by a scab beacon. My tech's en route now.
Технік прямує туди.
Вежа, ми виходимо із зони зв'язку. Вільні дрони вже відправлені на місце. Відкличте техніка.
Copy.
Прийнято. Джек, повертайся, дрони розберуться.
Jack, mission wants you to stand down. The drones will handle it.
Сумніваюся. Поки Тед не на зв'язку, ми головні. Я хочу побачити все сам.
Sally, my tech's concerned about the security of the site.
Технік перевірить, чи там безпечно.
Сьогодні у вас і так багато втрат. Відкличте техніка на базу.
Copy. Command, I'm...
Прийнято, центр.
Jack, command wants you to stand down.
Джек, наказ повернутись, дрони усе перевірять.
The drones will handle this.
Я вже на місці.
Джек, я тебе ледь бачу. Зв'язку з центром немає.
Віко, здається, це корабель землян. Очевидно, він зроблений до війни.
The scabs brought this thing down, Jack.
Його збили стерв'ятники, забув.
Їх тут немає.
Я керівник польотів, наказую негайно повертатися на базу.
I'm ordering you to pull out and return to the tower immediately.
Я сідаю. Людина. Вежа. Тут є живі. Їх четверо. Ні. П'ятеро живих. І це люди.
Критичний стан.
Припинити! Віко, вони відстрілюють живих.
Джек, з Тет немає зв'язку, я не можу відкликати дронів.
Не стріляти!